Ранок 19 серпня для дітей, що відпочивають у оздоровчому таборі «Берізка», почався з візиту цікавих гостей. Співробітники Укрпошти приготували для малечі екскурсію у світ філателії. Історію української марки, її особливості та цікавинки оповідали дітворі справжні професіонали, кращі поштові співробітники. Аби повною мірою осягти красу запропонованого хобі, для дітей провели ряд розвиваючих конкурсів та демонстрацію марок різних часів.
В 2018 году исполнится 100 лет украинской марки. А вся история и все, что на этих марках изображено почти за 100 лет, это отражает то, что происходило. Это выдающиеся деятели, это события, это то, что отражено на этих марках, это можно выучить всю историю за 100 лет Украины.
Аби подорож у країну філателія була змістовною, на зустріч із малечою завітав відомий слов'янський колекціонер марок Михайло Длугаканський. За 6 десятків років роботи він зібрав колекцію марок зі 164 країн світу, і кожен примірник має самобутню історію.
Филателия – это интересное занятие, особый вид коллекционирования, самый, между прочим, массовый из всех видов коллекционирования. И вот в недавнее, совсем недалекое время коллекционированием занимались в мире около 400 миллионов человек. Вот. Сейчас, конечно, интерес немножко упал, но все равно это остается один из самых массовых видов коллекционирования.
Окрім знайомства із незвичайним хобі для дітей, було іще одне завдання, не менш відповідальне. Поштарі розповіли маленьким відпочивальникам про нову акцію Укрпошти «Напиши солдату». Яскраві листівки одразу зацікавили дітей. Завдання виконали на відмінно. Хтось писав додому, а хтось складав листи солдатам.
И плюс к этому мы хотим рассказать детям об акции «Напиши солдату», которая Укрпочта, Донецкая дирекция Укрпочты проводит совместно с благотворительным фондом «Повернись живым». Мы планируем детям раздать открытки, которые распечатал фонд «Повернись живым». Дети могут как подписать солдату, так и нарисовать, разрисовать их. И потом Укрпочта передаст это волонтерам, и открытки, естественно, у них, наверное, адресов нету, но каждая открытка найдет своего солдата.
Оригінальність та непересічність заходу діти оцінили одразу. З радістю констатували, нове хобі може стати улюбленою справою, а зустріч запам'ятається надовго.
То мы смотрели марки и пишем конверты.
Мне нравится. Когда мы записывали на листочке эти слова, буквы.
Ну, мне запомнилось про марки. Мне все здесь понравилось. Особенно, когда рассказывали про Про вот это космические марки мне очень понравилось.
Я думаю, важна тем, что они ознакомливаются, что такое вообще и марка, они будут знать значение, и что такое конверт. Ну, не знаю, в принципе, эта программа, мне кажется, развивает.